Мерехтливий заблукав. Вже за обрій сонце закотилось, та відлуння ще сягало хмар, проміння ще сягало хмар, і від них півнеба засвітилось, сиві хмари вкрив ясний янтар. Та невже за обрій наша доля закотилась теж, і в своїй коханій ми сторонці не зупиним ворога кортеж, спинимо і вирвемо з корінням погань, землі всі повернемо свої. Гарячу кров вкрива холодний сніг. Лиш блідий місяць свідок тої смерти, імення ваші щасний переліг у пам'яті нетлінні, незатерті. В своїм краю ви мріяли, жили, багато літ кували вам зозулі, і ваші очі вічністю цвіли, коли в серцях застряли вражі кулі. Жагучий квіте у розвої літ на змах повстав з московською ордою, бо за плечима Київград стоїть і ненька з материнською журою. Червона кров багрянить білий сніг. Їх 300 юних хилять неба зводи, земний уклін героям, хто поліг за день прийдешній слави і свободи.
Суперечки, чвари, гонімо клятих москалів. Разом на ворога не встали, бо всяк мав вигоди свої. Україну знищили вандали, Сула захлинулась в крові.
Моя поезія так і називається «Як не ми, то хто?». Юні хлопці йдуть через наше село, серце пестить Господнє світання. Скільки їх на той схід же вночі перейшло, меркнуть втомлені зорі, багряні. А дівча їх пита: хлопці, йдете куди? Мовчки йдуть, не ведуть головою. Постривайте, візьміть хоч хлібець чи води, хай спочинуть рамена від зброї. А на сході пожар вицвітає, мов мак, звір іде вогняними ночами. Край наш палить москаль, знавіснілий хижак, Україна в плачах Ярославни. Так лелеки ячать, як у вирі летять, хто наш смуток на радість оберне? Хлопці мужньо мовчать, тільки очі горять, як не ми, хто Вкраїну поверне?
Полі гордий квіт, напрю з московською ордою постав козацький, наш нарід. Не ждіте, орки, так пощади за кров дітей і матерів. Зметуть нечиста смерчі, гради, не омине вас правий гнів. Синам Америки, Європи, доземний, щирий наш уклін. За зброю, співчуття спільноти, єднає нас свободи дзвін. Ми волі зернятко кохане посієм разом, хай росте. І твердо віримо, настане століття правди золоте.
Свого коріння, відчути оці цивілізовані племена, які були на нашій території, які потрохи-потрохи будували нас. І це додає нам крил, додає нам снаги і впевненості в тому, що добро, культура, цивілізація переможуть дикість. Античність. Усіх начал недремне око Трипілля стрімко розквітало, усе тут класика, бароко, і Божа ласка тут витала. Це нарід наш дарує світу свої труди, свої таланти. Про нас складали древні міти. Це ми, трипільці, роси, анти. А світ дивується, та звідки таке субтильне, досконале, як у віночкові лелітки, Трипілля, сховане начало. Античність простір наповняє у серці кожного русина. Генетика, мов смерч, зринає, дарунок вічності з роси нам. Це ж нарід наш тисячоліття вже майже восьме зустрічає.
Я перед цим хочу сказати, що в моїй творчості дуже велику участь приймали редактор пані Наталія Чамлай, художник, живописець Маня Демьянишина. Таке натхнення, вони таку ауру подарували цим книгам, що я сам інколи захоплююсь цим, прочитаю, я це писав. Я дуже їм вдячний.
А пані Катерина?
О, пані Катерина. Так я ж не бачив, що це вона. Думаю, дівчинка якась прийшла десь з 10-ї класу, думаю, чого вона не тут. Я і пані Катерині за ваші труди, за все, за роботу.
Ну і всім нам, татусь, бо ми ж вас надихаємо, ми ці образи прекрасні, правильно?
Ви підібрали, діти підібрали дуже-дуже влучні, гарні вірші. Я їм вдячний.
Я теж дуже вдячна, що діти підходили до поезії дуже так, зі своїм смаком, трохи перебирали, вибирали, і це дуже-дуже приємно. Дякую.
Наша країна не одне століття бореться за свою свободу. І ворог, я не кажу, що з півдня, з півночі, з усіх боків все старалися відгризти частину нашої землі. І ворог хитро до цього підступав. Ми дуже люди такі прості, свободні, вільні, довірливі. Так, в 33-му році, коли Голодомор винищив цілі села, То з Івановської області на Донецьк було завезено 44 ешелони росіян. 44 ешелони тільки з Івановської області. Я студентом був, в Херсоні навчався. На фабрику текстильну привезено було 20 тисяч дівчаток. Уб'ють або ще щось. І переселенці в нас були в селі. Я не знаю, тут в Сичавці повно, з Холмщини і так далі повно. І цих дітей якось так було поставлено, мать, партією і правительством, щоб принижувати, а переселенці, а як другий сорт. І мені приходилося захищати їх малим хлопцям десь років 12. Я вступав у бійки за них, за переселенців, не знаю, серцем відчував, що це неправда. І тому я написав: Святий Боже, нам зішли сіяння, України осіяй краї, від Кубані до церков Підсяння, знов соборну бачу я її. Святий промінь, линеш між зірками, чуєш, в Курську плачуть солов'ї, Білгород заселений граками, круки у Воронежі моїм. Полети, провідай Пряшівщину, Лемківщину рідную мою, Люблін, Придністров'я, Буковину, в Краснодарськім побувай краю. Осіяй Смарагдове Потисся, в Холм та у Перемисл зайди, у святу Софію повернися, в Україну благодать зішли. Об'єднай всі землі воєдино, душі нам і помисли з'єднай, осіяй соборну Україну, і вона розквітне, наче рай.
Так.
Це їдуть в потязі англічанин, англієць, німець, ще там пару націй і українець. Аквавірш, так? І почали. Той свою мову хвалить, той свою. А українець каже: «А спробуйте ви ось так». І він так аквавірш цей зробив, що вони кажуть: «Так, це мова незвичайна, це мова відмінна». І дійсно, в 1934 році вона зайняла одну, ввійшла в трійку кращих мов світу. Наша мова велика, її хочуть знищити, і не все населення наше стійке. Совєти придавили їх, багато не можуть перейти. Я <clears throat> був у Банковій от ось недавно, і То був агротехнікум, фах перший мій. І нам Хрущов увів, що середньоспеціальні заклади будуть українізовані, українською викладати. Приходить вчитель біології, і: «Студенты, можно я буду вам преподавать на русском?» Тиша. От як зараз. Встає Чайківський там і каже: «Ні, ви повинні українською мовою нам читати». Вона, бідна, ну, мабуть, місяця два. Такий там був борщ, чи я не знаю що. Вінегрет.
Солянка.
Так, а потім це все, як швидко проходить ці українізації. Якщо зараз ніби наші вчителі поїхали в Одесу і питають там, щось проводили курси, «Дети вот не понимают», одна говорить з слухачів. А вона: «Вы преподавайте на таком языке, что они понимают». Ми переведемо дітей наших. Я вже не кажу, що йде, не кажу, яка школа, все інше, вихователька йде, я проходжу, вона привіталась, мене знають вони, слава Богу. От, і я: «Діти, добрий день!» Вони дружно: «Добрий день!» Я краса, мов ніжний горицвіт, або смарагдами залите море, ти вітерця замріяний політ. Ай. А чи колосся стиглого простори? Ти, мова життєдайна, мов струмок, любов моя і перша, і остання. Ти колисанка праведних думок і первень мій духовного зростання. Ти словом підіймаєш до зірок, та серце моє сповнене тривоги, диявол зупиня твій кожен крок. Терниста до зірок твоя дорога. Тобі незламний, животворний дух, єднає він віками покоління, я чую серця твого спраглий стук. Українська мова, ти в доньці і сині.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Із колін піднятись поможи і благослови у добрий час.
Мені хотілося б, коли письменник пише про любов, щоб йому не дорікали, що от який ти такий-сякий, от з тобою таке було. Письменник всотує те, що він почув від когось, пропускає через своє серце і потім дарує людям далі, щоб вони якісь, звісно, ну, звідси щось виймали корисне для себе в житті. І тому даруйте, ну, це не про мене.
Це про нас.
Не озираймось, серденько, назад, де м'яли душу, розтирали жорна. Ходімо в яблуневий райський сад, де є сьогодні і немає вчора. Я пам'ятаю, як через много літ я згадую через багато літ, як від весни п'янкої ми хмеліли, чом моє серце стало, мов граніт, а почуття пломіння заніміли. Вберімось в білосніжне вбрання, метеликами зринемо до квіття, зіп'ємо трунок молодого дня, вернімо у серця щасне поліття. Даруймо одне одному тепло, нехай у світ воно полине тихо, забудьмо хоч на хвильку, що було, хай омине нас учорашнє лихо. Відпустимо образи в небеса, а біль сердець дамо на ласку Бога. Уста твої мовчать, в очах сльоза. Пробачить й досі ти мені не можеш.
І досі душу спопиляє, пекучий жаль сягає аж до зір. Тривожить душу спомини вар'яти, у серці я ношу на себе гнів. Де школа та, яка навчить кохати? Я б'ю без вусу школу ту біда.
Повік. Крізь тлін століть життєві гобелени я чую ніжне: «Як я вас люблю».
Коли я встиг дівоче серце зранить, невже це сталося, чому же я тряті досі ті жалі? Невже все сталося через ті тюльпани, що я хлопчиськом коси їй заплів? Якби ж літа ті повернуть до мене, і вона могла мені все розказать, мов рідний брат, я б стис її рамена й пішов у світ учитися кохать.
Підходить чи не підходить мені, і одразу лігло на душу. Ми в долі щастя видираємо, воліємо всі краще жити, у Бога помочі благаємо, нам суть довершена відкрита. Ідемо у церкві на причастя, молитва там лунає спільна, і щира пісня богомільна дорогу вказує до щастя. Промінням сонячні зігріті, а все ж на небо нарікаєм. Чекаєм кращого поліття, а тихе щастя оминаєм.
Не скажу, як називається. Ви маєте самі потім сказати <laughs> назву. Це буде сюрпризом. Якщо хтось вміє, можете підспівувати.
Цвіте терен, цвіте терен по ярах і в полі. Хтось шукає, хтось питає в його цвіту долі. Хтось шукає, хтось питає в його цвіту долі. А як сонце красне зійде, цвіт стає сліпучим, не торкайся того цвіту, бо гілля колюче, не торкайся того цвіту, бо гілля колюче. Хто торкнеться того квіту, душу й серце ранить, та квіт ніжний, мов омана, закоханих манить, та квіт ніжний, мов омана, закоханих манить.
Як же ж він гарно сказав: твоя краса, мов ніжний горицвіт, або смарагдами залите море. Ти вітерця замріяний політ, а чи колосся стиглого в просторі. Ти, мова життєдайна, мов струмок, любов моя і перша, і остання. Ти колисанка праведних думок і первень мій духовного зростання. Цей вірш ми вивчили разом із студентами Одеського фахового коледжу комп'ютерних технологій.
Де ми зустрінемось, дитя? Біля воріт. Біля яких воріт? Бо їх там аж 12. Біля Давидових, де з'явиться потік. Хто перший прийде, буде дожидаться. Так домовлялись в перші дні війни на випадок загибелі і смерті від московицької ракети мама й син, але і досі їм судилося не вмерти. Та час від часу згадують вони і освіжають в пам'яті умову. Йде третій рік жахливої війни, в якій дорослі діти гинуть знову. Надзвукова ракета уп'ялась вночі в Полтаві в житловий будинок. Там 10 душ без тіл лишились враз, і серед них була одна дитина. Де ми зустрінемось, дитя? Біля воріт. А ті ворота кожні із перлини. Війдемо ними ми у райський світ, у світ небесного Єрусалиму. А
Якщо я хотів звернути, ми коли були малі, нам здавалося, що наша земля така величезна, а з віком ми бачимо, що така кулька, яку треба берегти. І зараз світ склав план програм дій до 30-го року, щоб ми щось змінили в своєму відношенні до тої планети, на якій живемо, щоб там і ні воїн не було, щоб там була любов, щоб там було розуміння, щоб там не було розлучень і так далі, щоб там не було голоду, бідності, щоб ми прибирали свою планету, коли встаємо, так як Антуан Сент-Екзюпері колись написав. А пан Олександр написав свій рецепт і звернення до нас. Тече ріка, тече під житами, у гордий Дніпр непоспіхом тече, помалу вона повниться дощами, Таврійський степ впирається плачем. Зорить тут сонце, золоте багаття на плесі ніжно-срібної води. В Інгульцеві купаються качата, лишили на піску свої сліди. Вбирає очі пелюсткове диво, мальв степових замріяні квітки. Усе в природі цій навік єдине. І степ, і квіти, і малі ріки. Втручаємось в природу ми безмежно. Давно пора знайти таку от грань, щоб користать з природи обережно. Пора землицю гоїти від ран. Лунає стогін нив глухий, тривожний, а ми його не чуєм до сих пір. На гріш знаходим, а згубити можем життя землі і своє життя, повір.
Так, друзі, співаємо.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш, ти одна, ти одна. Але осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.
Вогнем вулкану я палаю. Взагалі, коли я цю пісню співаю, я згадую образ пана Олеся. Він якраз весь в цій пісні, в цих віршах, він увесь.
Росу, мов миро, я збираю і спраглими вустами п'ю.
Все за гріхи себе картаю,
за них земні поклони б'ю. Все за гріхи себе картаю, за них земні поклони б'ю. Земля моя мені утіха, травневі запахи п'янять, пливуть в думках життєві віхи, не здатні долю перейнять. Пливуть в думках життєві віхи, не здатні долю перейнять. Мов хижий звір моя тривога мене не хоче відпустить.
Та шлях один, лишень до Бога.
Як гідно шлях оцей пройти.
Один раз наш народ. От, так. У мене є така внучка. Внучка, так? Онучка. Онучка. Онучка ні, внучка. Хто ж то на світаночку встає під птаха спів? <clears throat> Та це ж наша Діаночка, шляхетна мила паночка, що з юних пластунів. Дівчатко добре знає, міцніє в пласті гарт, звитяга всіх єднає, вона вже розрізняє, хто ворог, а хто брат. Ще любить доня тата, бабусю, маму, всіх. На родичів багата стоїть в Сичавці хата, родинний оберіг. Дівчата поважає країну, рідний край, завдання всі вивчає, відмінно тест складає за методом онлайн.